Ух ти, тут ще якісь акти, тут ще яка. А, ви поняли, тут навіть історії є. Тут сюжетка є просто в режимі зомбі, ви поняли? Ух ти, не лагає, гляньте. Моментально виходжу, не лагає. Я до сих пір не зможу сказати, коротше. Рюкзак. Ніфіга собі вони його назвали прям рюкзак. Стоп, я музику цю знаю. Вони знову якусь музику когось викупили, да? Мені одразу контрабандну зброю якусь ось дали. Непогано досить, я дивлюсь. Ну, як у всіх зомбі, тут є суперздібності якісь там, чертежі якісь. Блін, знаєте, це як у Фортнайті PvE, дуже схоже. Так само чертежі вони якісь на зброю збираються. Ну, коротше, ще якась фігня. Хтось схавати нас хоче на фоні. Matchmake, коротше. Оп! Я ж згадав, ми ж на Урзикстані зараз будемо грати. Ми Urzikstan побачимо. Так, починається. Опа-на! Urzikstan! А! Так, опа, cinematic якийсь. А, це, типу, висадка. Це як в DMZ, так само, пам'ятаєте, екранчик був спочатку, перед тим, як ви з'явились на карті. Тут тепер такий вигляд висадки. Ви прямо на гелікоптері прилітаєте. Карта дуже гарна. Фан. О боже, да це, блін, ну, винищувач, знищувач, винищувач DMZ, коротше, кілер. Музон який пішов, опа, рок. 45 хвилин до зони, я так поняв. Ось оптимізація Урзикстану, 110 FPS відчувається на 160. Слухайте, я навіть не буду в відродження заходити, бо в такому випадку немає сенсу відродження заходити, якщо на Урзикстані нормальна оптимізація, нормальна FPS. Тут спокійно можна грати, гляньте, яка карта. Ну, блін, Верданськ. Верданськ, це ти? Зарах Сіті, Зарах Субурс. Шеніх Менор, Хадіка Фармс, Ловтаун, Urzikstan, о боже. О боже! О, блін, так вони швидкі, ніфіга собі. А звідки вони поприбігали? Блін, їх просто нескінченна кількість біжить. Мені якось в Steam, блін, нараховує. Воно так постійно буде вискакувати, коли я зомбарів буду мочити, чи що? Все, якщо так буде у Warzone робити, то це взагалі клас. Тепер він не прибирає пушку з руки в той момент, коли броню закидує. Давайте я ще раз вам спеціально покажу. Во, гляньте, я отримаю дробовик. Гляньте, я можу стріляти і закидувати одразу. Блін, як будто би якусь. Що недавно гра виходила про зомбарів. Dead Island, чи як вона там називалась? Там, де теж так само зомбарів мочили. Оце щось прямо воно мені напоминає. А, так тут і боти є. Тут не тільки зомбарі. Це типу якась оборонний комплекс якийсь, йоп.
Listen up. That camp is heavily guarded.
А вона говорить, що тут, типу, вони сильно броньовані в цьому кемпі. Що це таке, що я, блін? <laughs> Я підписався на щось, не знаю що. Якийсь, блін, привид літає. Воно з зомбарів породжує, чи це вони самі вилазять?
Боже, я не пойму, що це таке, що воно робить? Як його поламати? А, воно щось скидує. Воно валюту місцеву скидує, бачите? Кредити оці, типу. Блін, це крутіше, ніж DMZ, реально. Опа, керич. Ну така. О боже, блін, скример. <laughs> Тут ворожі тільки зомбі і боти, да? Оце реально прикольно. Це прикольно зробили. Бо дивіться, бачите, ось декілька, я так розумію, це всі різні команди. І бачите, вони поміщаються всі як свої. Коротше, тут немає бійні з ворожими гравцями. Воно мені навіть більше, ніж сам мультиплеєр подобається. О, Соп живий, гляньте, щось говорить.
Like that'll etch our name in Terminus history.
А, це цей шарик. А що, якщо війти в нього? Він, походу, зомбарів стягує чи щось таке, напевно. Кидайте в кучку і, напевно, їх всіх стягує. А, це прокачка, поняли? Це прокачувати зброю. Так, давайте далі карту подивимось, бо я на одній локації так довго застряв, але тут було що робити. Отут, блін, тут кожний метр гри, кожен метр цієї карти, кожен метр режиму зомбі насичений якимись подіями. Там зомбар вилізе, там ось на цей вид по... Блін, та як гарно! Та ну подивіться, яка графіка. MW3! Ти найкраща серія, частина в серії ігор Call of Duty. Реально найкращий режим зомбі. Я, блін, я других очікувань був. Я більш ніж впевнений був, що з усього мені режим зомбі не сподобається. Я б тут би, ну, залипнув би на дуже довго, якщо чесно. Опа, на! Ти хто такий? Я думав, це бос якийсь. Так, а давайте. Стоп, а я тепер хочу босів пошукати. Оце що це за зона? Чому вона така червона? Давайте зайдемо туди. Ага. Ага. Урзикстан! Блін, яка гарна карта. Подивіться на її розміри. Отам от. Давайте, дивіться. Ми зараз стоїмо не в самому краю карти, щоб ви розуміли. Ви бачите, отам ще можна ходити. Ото, аж ото, отам. А ну. А, блін, а мітку я не можу поставити. А, ні, можу поставити. Дивіться, край карти. <laughs> Гляньте. Коротше, ота гора, ото край карти. Ота гора теж. Там прям під горою, ще я бачу, будівлі є, там ще можна щось. Да, прям під горою ще вон там можна щось робити. Гляньте. Блін, які розміри карти? А можна я парашут відчинити? Я зараз не розоб'юсь.
Можу. Слава Богу. Так, давайте полетимо, наприклад, ось Old Town, вона прям червона. А, напевно, я поняв. Отут, типу, безпечно по краям. Отут вже більш небезпечніша зона, отут прям саме ультранебезпечна зона. Там, напевно, і боси ходять. Ну, я думаю, ви знаєте, що я зараз буду робити і куди я буду летіти. <laughs> Це очевидно. Enter New Zone. Да, бачите, типу, зона 2. І от, а саме цікаво, що гляньте, тупо з людей ніхто тут не ходить. Що тут прям настільки сильно жорстко чи що? Я хочу знайти якогось боса, щоб я просто з усіх сил тікав від нього. Я його знайшов! <laughs> Тут вони броньовані! І вони швидкі! Я поняв, чого тут така... <laughs> Нафіг я сюди прилетів? Гляньте, скільки в нього хп, я по ньому стріляю, в нього абсолютно нічого навіть не міняється в житті. Що це таке, блін? Якийсь неземний якийсь наш, блін, у нього якийсь лазер. І що? Прогрес є якийсь? А, ну да, воно все ж таки більше коцає. О, я їх убив. Все, я поняв, коротше, як можна в цій зоні виживати. Берете, коротше, машину, друзів, сідаєте за турелі, тоді ви її зможете одолати. Ти хто такий? А чим такий високий був, потім малий став? Оце чувачка. Отак от, давай. Я йому то все на все стільки коцнув. Та ну ні. Стоп, а ножик їм нормально коцає. <clears throat> Поняв, ладно. Реально, їм не вистачає в цей режим. В Call of Duty така крута гра, але що в DMZ, ну в DMZ може і да, бо там реальні гравці тільки були, проти них файтились, а тут ви проти ботів тільки файтитесь. Тут не вистачає танків, гелікоптерів і всякої такої прям техніки, щоб навести таку прям жару на карті. Ух ти пух ти, гляньте, тут танк якийсь. Ми можемо танк.
Marking contract.
Коротше, нам треба виконати контракт і вийти з зони. Все, коротше, зараз просто йдемо виконувати цей контракт. Поїхали. Куда? Що?
Someone order an ether containment vehicle? Special delivery inbound on drop location.
Опа! Танчик якийсь я випав. О, це новий танк! Коротше, ракета якась, я думаю, вона запускатись десь буде. Ого, як полізло.
Destroy the target. Changing mags.
О, собаки побігли.
Watch your fire!
Що це? Що це? Що це? Що це? Все, проїхали? А, от що воно робить. Воно висасує якусь шнягу.
Reloading! Changing mags!
Так, треба отак от робити. Nice. Чого вона піпікає? Вона запускає ракету, да? Да. <laughs> Блін, бочонок якийсь полетів.
Thank you so much for helping That area is decontaminated, and I am sure the
Така ракета, блін, по вигляду цікава. Аномаліс. А, ви поняли, що це? Гляньте, він одразу самознищився, танк. Оце все ми збирали аномалії. Ця ракета, то, типу, коротше, капсула, яка зберігає в собі аномалії. І потім вона просто береться і кудись відправляється. Ну, тупо її в космос кудись відправили. Блін, це як у Фортнайті PvE. Там теж така штука є. Привіт, купувати full гру чи ні? Скажи, будь ласка. А, full гру немає сенсу купувати, типу World Edition за 3,5. Бо там реально, ну там просто скіни якісь дадуть і. А, і Battle Pass, нібито одразу куплений Battle Pass і плюс 50 рівнів. Я реально радив би купувати звичайну версію за 2500. Якщо тільки за Battle Pass, то вигідніше Battle Pass купити ось цей пак за кожен місяць підписка, чи як вона там називається, за 900 гривень. Там і срібло ти отримаєш, і Battle Pass, і скінчик. А Black Sale, во, згадав. Блін, така атмосфера тут гарна, і це, блін, графіка, освітлення. <laughs> Прикольно було б, ще, знаєте, як зробити, щоб зомбарі якісь такі були, типу з пушками ходили прям. Там двостволка, там, ну не двостволка, а якийсь дробаш дати. І він, типу, як попало, так ось стріляє, але стріляє. Блін, я біг до того траку, його угнали. Ну, коротше, ладно, поїхали евакуйовуватись. А, його вже визвали. Другі люди навіть. Капець їх біжить на зону евакуації. Ого-го! Погляньте, скільки їх тут. Отак от. Nice. Капець! Що тут?
Stay clear. Bringing her down.
Тут навіть курок можна не відпускати.
That call from Bang Air, now boarding at Exfil Site Alpha.
Поїхали, поїхали, поїхали.
As we begin takeoff, please ensure
Гаси їх. Чувак, гаси.
Mount, job done, and to cut your ride home.
Reloading!
А, у мене снайперка.
Bravo Zulu.
А, вони не. Все, вони не можуть сюди зайти. Nice. Гелікоптер підлагує трохи. Нормально, так я скажу.
The mercs are moving arms near you in a lone vehicle.
Commandeer it.
Виконали всі три завдання ми. Так, ну дивіться, я вивіз рюкзак, я вивіз зброю рарної якості для другої зони, спокійно я вже можу туди навіть з нею йти. XP, само собою, вивіз багато там всякого, коротше, лута, грошей. Нормально. Ні, режим реально класний, в ньому позаліпати можна дуже добре. Зараз, так зрозумів, один бос, ось цей, він в червоній зоні знаходиться, але по-любому все буде як в Cold War. Тут буде мільйон, напевно, ще нових босів. А, ні, стоп, тут два боси. В трейлері, я згадав, там в трейлері здоровенний такий був зомбар, що у нього на животі ще такі, типу, руки зомбарів торчали. Да, тут, коротше, два боси на даний момент. Може і більше, я просто не бачив, далі не заходив. Ні, ну тут по-любому вони будуть його дуже сильно розвивати, цей режим на протязі року, і тут буде як в Cold War. Тут стільки всього, я відчуваю, буде в майбутньому.
Yeah, told him I'ma hit it out the stands. I deserve another 100 bands. I deserve another 100 fans. Told him this was always in the plans. I just did it cause they said I can. Blowing euros when I'm down in France. Labels asking how I build a brand. Told him put a check up in my hands.